Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні й смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичиці, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім родом, роді, роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і похили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, ті дні ставши, Марія пустилася швидко дорогу околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава вовишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Світло серед темряви. Дорогі мої, Різдво Ісуса Христа в очах Марії було подією досить важливою, але рівночасно звичайною. Скеровуючи Пречисту до Вифлеєму, Господь виразно показує, що хоче простоти. Святе Євангеліє, описуючи Різдво Спасителя світу, говорить про поспішне приготування і атмосферу убогості, яке відбулася таємниця народження Божого Сина. І настав час їй родити, і вона породила свого сина первородного і сповила й положила в яслах, бо не було їм місця в заїзді. Луки два, шість, сім. Тексту небагато, але він дає нам змогу якось побачити та зрозуміти всі ті події, що відбулися цієї ночі. Через великий наплив людей у Вифлеємі, будь-які зусилля Йосифа віднайти місце в готелі чи в якомусь заїзді не мали успіху. Тому Йосиф вирішує шукати притулку десь в околицях міста. Пречиста Діва Марія у важких життєвих обставинах знову зуміла побачити Божий знак, що був приготовлений для дитяти Ісуса. Господь бажав, щоб поява Його Сина не залежала від вигоди матеріальних речей, а лише від щирості серця Його матері. Все те, чого матеріально бракувало Божому Синові, Марія доповнювала ревністю своїх почуттів. Якщо бути відвертим, то можна ствердити, що поза любов'ю і душею Марії Боже дитятко нічого й не потребувало. Таким чином збулася фундаментальна правда Святої Євангелії. Спаситель прийшов на світ, щоб шукати неземні речі. Христос прагне лише нашого серця, Божий Син шукатиме людські душі. Людина ж Богові, крім любові, більше не в силі нічого запропонувати. Любов Пречистої є чимось більшим, ніж просто почуття матері до дитини. Любов Марії поєднана з вірою. Вона споглядає Ісуса не лише як мати, але як рівно ж та, що повірила.
Боже дитя в вифлеємських яслах виглядало звичайною дитиною. Важко, дивлячись на Ісуса дитятко, розпізнати призначення Ісуса Христа як відкупителя світу. Ніхто й подумати не міг, що це Месія, що це Син Всевишнього, котрий певного дня сяде на троні Давида. Марія натомість вірила цілією своєю душею у слова ангела. Стоячи на колінах перед цією беззахисною, маленькою істотою, що позбавлена всього, пречиста мати відновлює свою віру в його велич і могутність. Саме в цій маленькій дитині, що народилася у стаєнці серед темної холодної ночі, Марія розпізнала світло, яке має освітити цілий світ. Душа Марії цілковито осяяна тим приваблюючим внутрішнім блиском. Саме тому усе в одній хвилі пішло в забуття. Всі незручності та невигоди подорожі, виснажливе шукання пристановища, затрачені сили, що втомили Марію. Ніч уже не є ніччю, тінь ночі зникла, все наповнилося світлом. Пречисту Богородицю тішить думка, що правдиве світло уже на землі. Освітлення темряви не спізнюється, воно буде розповсюджуватися по всьому світу щораз більше. Духовні поради. Таємниця народження Божого Сина дійшла й до нас. Світло, яке колись просвітило Марію, просить і нас про цілковиту віру. Від самої хвилини народження Ісуса Боже провидіння закликає всіх захоплюватися вірою, якою просто горіла мати Ісуса Христа цієї різдвяної ночі. Просімо Матір Ісуса, щоб ми вчилися вірити з такою ревністю, як вірила вона, вірити у світло, котре своїм блиском прагне розігнати темноту людської душі. Святий Лука пише: були в тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі та стояли на сторожі коло своїх отар. Луки два.
Вибір пастушків нагадує вибір Марії, підняв угору смиренних. Господь звертається до покірних. Ісус об'являється їм. Зі сторони великих світу цього ангел міг би очікувати лише насмішки й погорду. Чи може дитинка, що сповита пелюшками і лежить в яслах, бути народженим Месією? Душа пастухів чиста, проста. Саме така душа у стані прийняти послання небесного провісника. Послушні цьому незвичному посланцеві пастушки поспішили, щоби разом з пречистою дівою подивляти дитину. Це був їх Спаситель. Якби і нам хотілося мати душу просту і чисту, як душа Марії, що приймає світло у всій повноті. Якби і нам хотілося своїм серцем пережити почуття Марії, як ці пастухи, що дивилися на Спасителя поглядом Марії та з вірою Марії. Саме цього просімо всі у своїх молитвах до Матері Ісуса, хоч трішки любові від Марії, любові, з якою Богородиця пригортала свою дитину до материнського серця. Взявши перший раз на руки Ісуса, Пречиста Діва Марія відчувала, що тримає на руках владику всього світу. Син цілковито віддався в руки своєї матері. Марія ж іще більше хотіла віддатися йому цілковито, до самого кінця. Від цієї хвилини, побачивши перший раз свого сина, мати не змогла вже більше відірвати свого погляду від Христа. Світло, що засяяло цієї вифлеємської ночі, було постійним провідником життя Пречистої. Молімося до Матері Спасителя світу. Просімо Марію, щоби обдарувала всіх нас тим великим прагненням припасти до того, хто є нашим Богом і Спасителем. Коли пастухи вдалися на пошуки дитяти, про яке їм сказав ангел, то насамперед вони знайшли його матір. Звертаємося і ми до Матері Ісуса і просімо, щоби допомогла нам віднайти насамперед її. А через неї кожен обов'язково віднайде Божого Сина, а відтак визнає перед Ним свою віру, свою любов. Амінь.
Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу ширші від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді ублагання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Бога Вишнього, тому-то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді й роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу християн всечесна, Небесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші українські родини, що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін, сльози і плач людей Твоїх від війни, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам всі провини і відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено йде на, на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу над ворогом, захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай, доброчинний спокій, богоугодне життя, молимося, Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюбним родного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим лим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість світ.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі восіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста, Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних, богоносницю наш всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.